Вітаю. Мої е, фантазії про Бога. Логічні фантазії. В моєму сприйнятті Бог – це стан єдності самого з собою у самому собі. Природній Всевишній Творець – це бригада шабашників або творців, що створили планету Земля і все, що є природнім на планеті. Це моє сприйняття. Правила подоби. <clears throat> Як воно працює? Релігія каже, що Бог не може проявитися в людині. Згоден. Занадто е, мала людина для цього. Мала і слабка. Але е, в певній кількості людей може. У кожної людини певний аспект Бога. Тому о, розділення на велику кількість богів, ну, досить реально. Досить реальний факт. Висновок. Створивши спільноту людей, які прийняли та увійшли у стан Бог, ми маємо можливість створити бригаду шабашників або сотворців, які спільно буду, о, будуть творити природнє для землі майбутнє. Досить логічно. Спільнота загальна – це Бог. А учасники спільноти – це аспекти Бога. Тобто, скільки потрібно для творення майбутнього, стільки людей, або навпаки, скільки людей увійде у стан Бог, стільки така кількість людей буде і у спільноті. Наступне. І знову включаємо правила подоби. Народ єдиний – це Бог. Ну, це єдина спільнота. А люди народу – це аспекти єдиного народу. Або Бога. Справа за малим. <laughs> Висновок. Увійти у стан Бог самого собо, самого собою, у сам... А, самого себе з самим собою у самому собі. Все досить просто. Включайтесь. Бувай!